Тридцятирічні чоловіки – це ідеальні бійці в армії, але саме їх і бракує. Про це заявив військовий аналітик Євген Дикий. Тим часом олії у вогонь підливає і нещодавня заява нардепа Романа Костенка про потребу набрати у військо ще півмільйона українців. Де шукатимуть чоловіків та у який саме спосіб їх будуть мобілізовувати? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Українському війську не вистачає молодих чоловіків, що матимуть витривалість вести бій із ворогом. Таку думку висловив військовий аналітик Євген Дикий.
В нас основна недомобілізована категорія – це якраз та, якої найбільше не вистачає. Це фізично здорові чоловіки віком двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять років. Це якраз насправді ідеальний солдат. От не вісімнадцятирічний хлопчик прямо після школи, але і не ті, хто воюють зараз, а це моє покоління п'ятдесят плюс, часто навіть п'ятдесят п'ять плюс.
За словами військового аналітика, чоловіки старшого віку, хоч і морально готові до війни, проте не мають здоров'я тривалий час виконувати бойові завдання.
Ідеальний боєць – це тридцятирічний. Оце вже е, психологічно дорослий мужик, але ще з молодим фізично здоровим тілом.
Однак Євген Дикий зауважив, що саме затребуваних тридцятирічних українців у війську найменше.
Це не те, що в нас настільки мало мобілізовано тридцятирічних, тому що їх статистично настільки мало, а тому, що саме ця категорія найбільше, е, от в цій категорії найбільше і заброньованих, і ухилянців. От, от, на жаль, так є. Оце поколі-, оце покоління поки найгірше охоплене мобілізацією, а саме його найбільш не вистачає.
На його переконання, кількість чоловіків, які могли б наразі піти служити, цілком достатня, аби уникнути призову жінок та навіть здійснити ротацію чинних захисників.
Розмови про зниження віку і про призов жінок мали б сенс, якби в нас вже служили всі ті чоловіки, які мають служити, і їх би не вистачало. Як показала навіть реєстрація в резерві плюс, в нас мобілізаційний резерв тільки тих, що вже оновив свої дані, з порядка чотирьох мільйонів. Тобто ми можемо пару разів повністю замінити весь нинішній склад зе ес у, але ми цього не робимо.
Євген Дикий пояснив, що цього не відбувається через страх прийняти непопулярні політичні рішення. Втім, проблема нестачі чоловіків у війську тим часом нікуди не зникає.
Нам критично необхідно півмільйона швидко, а далі двадцять-тридцять тисяч щомісяця в спокійному режимі. І тоді ми, і тоді ми виграємо цю війну. Ми тоді її дійсно виграємо, бо в нас мобрезерва насправді ще на кілька років.
До слова, цифру у півмільйона чоловіків, якими треба поповнити лави війська, назвав нардеп Роман Костенко, апелюючи до даних, які свідчать про те, що у вересні суттєво знизилися мобілізаційні показники.
Пам'ятаєте, Залужний казав, що нам потрібно п'ятсот тисяч.
От перед тим, як його звільнили, він казав, а президент казав, що ні, нам не потрібно. От, дивлячись на ті цифри, які є, і дивлячись на те, як зараз відбувається, яке нам потрібно поповнення, я все ж таки приходжу до висновку, що Залужний не з потолка брав ті цифри, і все ж таки я більше погоджуюсь тут з ним, що все-таки така цифра, вона більш актуальна, ніж те, що ми набираємо, або ніж те, що нам говорили до цього, що нам таке не потрібно.
Наголосимо, що колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний казав про п'ятсот тисяч мобілізованих наприкінці дві тисячі двадцять третього року, як про запит, сформований Генеральним штабом на дві тисячі двадцять четвертий рік у потребі покриття поточного некомплекту на той час, який виник формування нових військових частин, а також спрогнозування втрат. У свою чергу поширену інформацію щодо потреби мобілізувати до української армії п'ятсот тисяч людей прокоментували у Верховній Раді.
Що таке півмільйона людей? На який термін часу? Я хочу уточнити, тому що розкидатися такими цифрами – це безвідповідально з точки зору усіх тих, кого прокоментували. Тому що є цей рік, на цей рік було планування особового складу, потреби в особовому складі. І це не звучить як п'ятсот тисяч до кінця грудня місяця, я перепрошую, але в нас зовсім інші були плани і є плани, які доведені, і це, ще раз, це, це в рази менше, ніж п'ятсот тисяч. Принаймні на цей рік точно. Коли ми говоримо про наступний, коли Генеральний штаб говорить про необхідність поповнення пріоритетно бойових бригад, далі формування нових бригад, тоді це мова може йти зовсім про інше, і то це не мова е, про півмільйона навіть на наступний рік. Тому в мене ну, виникає питання, чи там чи люди, які це коментують, особливо там вже там чи громадські громадські активісти, чи військовослужбовці, які, мабуть, не знають, чи не мають доступу до, до цифр, е, я з цим не згідна. Принаймні про п'ятсот тисяч на закритих засіданнях у нас е, по півмільйона мови не йшло.
Зауважимо, що у ер ен бе о напередодні назвали меншу цифру чоловіків, яких планують залучити до війська.
Планується призвати ще сто шістдесят тисяч осіб. Це дасть можливість укомплектувати частини до вісімдесяти п'яти відсотків.
Ветеран російсько-української війни та адвокат Масі Найєм заявив, якщо сто шістдесят тисяч людей не мобілізуються протягом наступних двох місяців, то Україні доведеться підписувати капітуляцію.
Я б, наприклад, сказав би суспільству таке. Якщо ви сто шістдесят тисяч людей не прийдете мобілізуватись протягом наступних двох місяців, ми підписуємо капітуляцію. Ну, тому що це ж чесна відповідь. Ви ж не хочете йти воювати, але хтось це мусить робити. Не хочете, вам не цінне те, що ви зараз маєте. Просто подумайте над тим, що ви втратите, якщо фронт впаде.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що відома волонтерка Марія Берлінська заявила, що готуватися воювати мають всі. Також вона висловила думку про те, як ставиться до мобілізації жінок. Невже для перемоги у війні зброю в руки візьме кожен українець? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище.
Ну а ми продовжуємо далі. В Україні прийняли рішення про посилення відстеження порушників мобілізаційного законодавства та правил військового обліку.
Тепер територіальні центри комплектування, ес бе у, розвідувальні органи та Нацполіція обмінюватимуться даними через електронну систему. Це дасть змогу правоохоронцям швидко і ефективно отримувати інформацію про порушників і доставляти їх до Те Це Ка або відповідних органів.
Міністр підсумував, що нові правила допоможуть зробити військовий облік прозорішим. Натомість джерела Те Ес Ен в силах оборони натякають, що це посилення із задіянням правоохоронних структур та спецслужб може бути пов'язано з тим, що військові зрозуміли, власних сил не завжди вистачає для проведення мобілізації. Адвокати ж, коментуючи нововведення, кажуть, що так звана цифровізація торкнеться кожного військовозобов'язаного чоловіка. Вочевидь, нововведення передбачені для того, аби правоохоронці мали більше інформації. Політтехнолог Сергій Гайдай зауважив, що лише чотири відсотки мобілізованих українців можуть виконувати бойові завдання безпосередньо на полі бою. Політтехнолог додав, що така ситуація на фронті свідчить про ряд проблем. Серед них і низька ефективність насильницької мобілізації. Це змінити можна, цитую, замінивши її професійними рекрутинговими центрами та зробивши добре мотивовану, фінансово забезпечену, соціально захищену, професійно оснащену армію. До слова, нарікав на мобілізаційні процеси і нардеп Федієнко. За його словами, лише десять відсотків чоловіків, яких забрали у Те Це Ка, дійсно йдуть у бій із ворогом.
Якщо людина за віком підпадає під мобілізацію, військово-лікарська комісія визначає його придатність, він може бути обмежено придатний для виконання якихось бойових завдань. Але при цьому у нас не вистачає водіїв, електриків, щоб ви розуміли, у нас не вистачає фінансистів. Ті люди, які працюють з грошима в бригадах, бо в бригадах є якісь накопичення грошей, а ну, в деяких питаннях вони не розуміють, як їх витрачати для закуповування там того або іншого там майна. Я не кажу, що в всіх бригадах, але така проблема дійсно існує. Тому ми не можемо казати, що прям всіх, кого мобілізовують, вони відправляються на лінію фронту, в окопи і так далі. Якщо ви розуміли, це взагалі, ну, на мій погляд, на мою статистику, відсотків там до десяти, до п'ятнадцяти військовослужбовців, які все ж таки безпосередньо зі зброєю в руках виконують свій бойовий обов'язок.
Кого насправді будуть забирати у військо першочергово? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося чотири тисячі до двохсот п'ятдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.